Мобільні лазні для військових на передовій. Як виготовляють такі побутові комплекси, показав лідер "Європейської солідарності" Петро Порошенко. Каже, нині замовлень дуже багато. У планах виготовити і передати на фронт сто двадцять таких пральних комплексів.
Які нам прислали наші славетні Збройні сили для того, щоб ми виготовляли найнеобхідніше.
Побутові вагончики виготовляють із контейнерів, в яких західні партнери подають, передають боєприпаси Збройним силам України.
Контейнери звідки, можу підказати, не викидають, а передають нам фонд наш з Мариною фонд Порошенка "Справи громад" для того, щоб ми виготовляли дуже.
п'ятдесят відсотків вартості таких комплексів оплачує громадська організація "Справа громад". Це донати небайдужих українців.
Зараз ви присутні на виробничому майданчику, де це вже старий контейнер.
Решту суми надає Петро Порошенко.
Він піде для сто дев'яностого центру, де тренуються і навчаються наші оператори і пілоти під Посейдонів. Можемо прозвітувати, тут уже е, працюють над дружнім облаштуванням. Є пральна машина, є сушилка, є друга пральна. Там буде е, стояти насос, ви бачите. Тут стоїть бойлер котельний, там стоїть генератор.